Всім привіт! Коротше кажучи, Range Rover Sport. Поговоримо про всі плюси і мінуси цього авто. Ренджик показався мені неоднозначним авто. На три! Я казав, що їду на С Т О міняти коробку або мотор. Як зробити з цього мамкіного авто справжній спортивний агрегат? На превеликий жаль, насамперед для мене, це не заряджена версія S V R, як ви могли подумати, судячи з агресивних бамперів та вихлопу, які встановлені на цьому авто. Насправді, це звичайна базова на момент його виробництва трьохлітрова версія спорта. Це означає, що тут встановлений компресорний двигун, який видає триста сорок сил та чотириста п'ятдесят ньютонів крутного моменту. В парі з восьмиступкою цей товстун розмінює першу сотню по паспорту близько семи секунд. Доречніше сказати, розмінювала, адже з появою нового власника у цього авто зміни відбулися не тільки ззовні. Але про це давайте трошки пізніше. Зараз поговоримо про всі плюси і мінуси цього авто. Давайте почнемо з плюсів. Все-таки в наш час позитив він важливіший, ніж негатив. То найперший і, я б сказав, найжирніший плюс, я б хотів відмітити, це якість виконання салону цієї автівки. Адже всюди, де б ви не доторкнулись до салону, ви відчуваєте, що матеріали були використані максимальної якості. Тобто це дуже м'яка шкіра, дуже приємний декор салону. Куди б ви не доторкнулись, шкіра, вона повсюди. І на ручках, і на, на торпеді, і на картах, і взагалі, взагалі усюди. В самій максимальній комплектації навіть може бути потолок зі шкіри. І це додаткова опція, і вона не йде у навіть автобіографії. А ми зараз знаходимося у автівці з виконанням автобіографії, тобто комплектація є максимальною, але без допів. Звісно ж, для дві тисячі тринадцятого року хотілося б відмітити це Ж К-дисплей замість спідометра. Для тринадцятого року, я думаю, що це супер круто, хоча він, звісно ж, на сьогоднішній день не самої вищої якості і функціональності порівняно з іншими автівками, але для його року, ну, просто супер. З приводу акустики, в цьому авто встановлювали акустику Meridian. І якщо ви меломан, я даю сто відсотків гарантію, що вам сподобається, як вона звучить.
Хочу відмітити, що це одна з топових акустик у своєму класі. Із чисто лендроверовських фішок це підлокітник. Я до сих пір не розумію, чому такі штуки не встановлюють в таких автівках, як ікс п'ять, джі ел і. Такі штуки ви можете зустріти на якихось мінівенах, а у джипах тільки у марці Land Rover. Також дуже зручна карта дверей. Ви можете покласти сюди руку і їхати, ну, скажімо так, як батя. І, звісно ж, одна із таких маленьких, але дуже функціональних фішок цієї автівки – це закриті пороги. Тобто двері повністю закривають пороги, і ви просто не маєте шансу при виходу або посадці у це авто забруднити свої ноги. Підвіска та оффроуд можливості – це взагалі інша філософія порівняно з конкурентами. Британці розробили свою оффроуд систему під назвою Terrain Response, яка в залежності від вибраного вами режиму змінює параметри управління двигуном, рулем, блокуваннями диференціалів та пониженою передачею. Так, вам не почулося. У цього авто є блокування диференціалів і, і занижена передача. Це досить дивна річ у цьому класі. І саме тому володарі цих авто люблять їх. Вона дає неперевершені можливості у порівнянні з конкурентами. В залежності від комплектації у вас може бути дві блокировки диференціалів або одна. Тобто у топовій комплектації у вас буде блокировка міжосьового диференціалу та блокировка заднього диференціалу, а у середній комплектації ви будете мати тільки блокировки міжосьового. Але ж це все одно великий плюс порівняно з тим же ікс п'ять або джі ел і, у яких цих функцій просто немає. Також е, у нас може бути, в залежності від комплектації, три типи підвіски. Навіть у базовій комплектації у вас буде пневмо. Е, але тут є три її види. Є просто пневма, є пневма з регулюванням стабілізації, та ще є пневма з регулюванням стабілізації плюс активні стабілізатори. На нашому конкретному авто встановлений середній варіант. А куди я? Я вже по пойми куда, блядь. На нашому конкретному авто встановлена середня опція, тобто пневма з регулюванням стабілізації. В системі Terrain Response представлено шість режимів, а саме пісок, бруд, трава, камні, звичайний режим та режим динамік. І якщо перевести авто в режим динамік, крім того, що спідометр стає червоним, вона ще й зажимає підвіску, робить педаль максимально чутливою, і навіть складається таке враження, ніби ми можемо посперечатися в повороті з такими серйозними конкурентами, як бі ем дабл ю ікс п'ять та джі ел і. Ну, ви все одно повинні розуміти, що це лише враження. Адже ці конкуренти, вони більш заточені під асфальт. Перейдемо до мінусів цієї автівки. Їх не так багато, але вони все ж таки бісять. Найголовніший і, мабуть, єдиний мінус, чому єдиний? Тому що всі інші мінуси, вони з ним пов'язані. Це мультимедійна система.
Вона зроблена просто жахливо, це жах, туди взагалі краще не, не дивитись. Вона робить свою справу, вона програє в радіо, зв'язується з телефоном по Bluetooth, акустика Meridian програє вам просто на височайшому рівні вашу музику, і краще туди взагалі не дивитись. Також, якщо ви обираєте машину і побачили, що там є камери триста шістдесят, я раджу вам сильно не радіти. Тому що ці камери такої жахливої якості, що ви просто не будете ними користуватися. За моїм досвідом, коли я купив це авто, я вімкнув їх два рази. Тільки коли купив. Після цього ні разу не користувався, і взагалі в мене складається враження, ніби навіть британці не задумували, що ви будете їми користуватися. Адже при зближенні з перешкодами автівка вам навіть не пропонує їх застосувати. Якщо ми візьмемо тих же конкурентів, якщо ви під'їжджаєте до перешкоди, у вас на екрані з'явиться невеличка кнопочка, при натисненні якої ви побачите камеру триста шістдесят. Тут автівка вам навіть цього не пропонує. Ну і найголовніший мінус цієї автівки – це, звісно ж, її надійність. Як тільки не жартували наді мною мої друзі. Всі ми знаємо цей бородатий анекдот про те, що володарі ренджроверів не здороваються на протязі дня. Спочатку мене це сильно бісило, але з часом я навіть сам почав піджартовувати над своїми друзями, і коли вони мені дзвонили, я казав, що їду на С Т О міняти коробку або мотор, щоб подивитися на їх реакцію та подарувати їм декілька секунд екстазу. Так, за рік і тринадцять тисяч кілометрів на другому стейджі з автівкою так нічого і не сталося. Чому ж тоді надійність найбільший мінус, спитаєте ви? Все тому, що кожен день, запускаючи своє авто, ти очікуєш, що щось ригане. Ти прислуховуєшся до агрегатів, до мотору, коробки, підвіски, слідкуєш за рідинами і згодом розумієш, що ось це очікування, воно іноді навіть гірше, ніж ремонт самої поломки. А ми, до речі, знаходимося на автосервісі ві вісім. Цей автосервіс спеціалізується на ремонті Land Rover та не тільки Land Rover. І з нами співзасновник автосервісу ві вісім Владислав. Ну і насамперед, перше питання до вас. Чому ж мої гроші знаходяться в мене вдома? І чому саме я знаходжусь у себе вдома і живу у себе вдома? Чому це все не знаходиться у вас?
Тому що в нас нема де ночувати, це по-перше.
<laughs> Ну, це, ну, ну це, це логічно, так.
Де б ми вас тут? А по-друге, напевно, що ви збираєте на п'ять літрів.
А, ну, ну це, це...
Тому саме для цього у вас кошти вдома, а не тут.
Ну, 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 да.
А цій автівці, ну, непогана автівка, якщо за нею добре доглядати. Догляд, перш за все.
Ну так, це я ніколи, ніколи не економлю на догляді за авто, і саме тому не маю з ним деяких проблем.
Тобто,
І друге питання, чому е, от ходять такі дуже часто серед людей, які їздять на інших е, марках авто, ходять такі байки, легенди, що ми повинні, власники цих авто, жити на автосервісах. Чому, чому це, це відбувається?
напевне, тому що дуже багато власників е- інших автівок, вони нехтують доглядом за авто. Вони перекатують, е- несвоєчасна заміна мастила, не дивляться за автомобілем так, як це роблять власники Range Rover. Чому? Тому що власники Range Rover дуже люблять своє авто. Я вважаю, це, це правда.
Ну так, це правда. <laughs> Це, звісно ж, так.
Тому це, ну, у мене два Range Rover в сім'ї, і я не планую міняти марку.
Ну, саме тому ви собі побудували своє СТО, щоб не їздити до когось, так?
Ні, ні, ні. Насамперед, Range Rover з'явився набагато пізніше, а ес те о з'явилось тоді, коли в мене був Lexus.
Угу. Ну, <laughs> ну це, це парадокс, до речі, так. Це реальний парадокс.
Так, автівка, яка не ламалася, привела нас до того, що ми співзаснували сервіс.
Угу.
А ось Range Rover – це вже, як кажуть, хобі. Це авто, яке дарить емоції, які ми не можемо передати. І тому наші клієнти повинні відчувати це. Вони сідають за кермо і відчувають, як він їде, який він зовні, які, яке внутрішнє наповнення цього автомобіля. Тому дуже висока якість матеріалів, динаміка.
Ну так, це, це, так, це відмічають, мабуть, всі е, володарі цих автівок.
Але так, так.
Ну, що можу сказати? Ми дуже дякуємо автосервісу вісім за допомогу, і я від себе дякую, тому що саме моя автівка обслуговується тут. І дякую вам за коментар, Владислав.
Нема за що.
Всього найкращого, до нових зустрічей.
Вам так.
Моя історія з цим авто розпочалася приблизно рік тому, коли я, попрощавшись зі своїм канонічним дизельним Volkswagen, зрозумів, що хочу чогось нового. Не хочу бути як всі, і вже тоді я розумів, що мені дуже подобається марка Land Rover, але, як і більшість із вас, стереотипно її боявся. Кожного вечора я гортав сторінки авторія, уявляючи себе за кермом тієї чи іншої автівки, поки одного дня волею долі мій друг Юрій, до речі, який є власником компанії «Автопідбір Київ», написав, що є цікавий варіант саме для мене. Спочатку ми були скептично налаштовані, адже у авто було заявлено всього-навсього сорок тисяч пробігу з дві тисячі тринадцятого року. Дуже багато косметичних підкрасів і ще й в додачу червоний колір. І вже на наступний день мій друг оглянув ренджика і відправив мені повне відео огляду.
Ну и вкруг крашен. Какого-то где-то радикального слоя шпаклевки нет, проемы не красились, но левая, правая сторона, у нее-то может быть один только элемент не крашен, все остальное в двойном окрасе. Там где-то от двухсот до трёхсот микрон.
Ренджик показався мені неоднозначним авто, адже в салоні було дуже брудно. Автівка буквально, мабуть, ніколи не бачила детейлінгу.
Ззовні вона була вся пошкрябана і зачухана. Але гарне перечуття і вміння Юри торгуватися зробило свою справу. І вже через три дні ми були на СТО. Побачивши, як переливається цей перламутровий помаранчево-червоний колір на сонці, я зрозумів, що це, мабуть, навіть краще, ніж чорне або біле авто. І в той самий момент у мене в голові одразу ж склався план, як зробити з цього мамкіного авто справжній спортивний агрегат. Згідно з цього плану було знайдено, придбано та встановлено обважування ес ві ар. Погодьтеся, що після цього метаморфозу автівка стала виглядати просто інакше. Та одразу стало зрозуміло, що авто виглядає дійсно круто, але їде, ну, так собі. Тому мною було прийнято рішення е, звернутися до однієї з тюнінг-ательє Києву для того, щоб виправити цей момент. Вони порадили мені накатити другий стейдж, як кажуть тюнери, і підвищити потужність авто. Тож вже через пару днів тут було не триста сорок конячок, як було із заводу, а чотириста тридцять дві. Після цих маніпуляцій педаль акселератора змінилася і почала відповідати на її натискання просто миттєво. Але, як завжди в нашому житті, все не без але. Коли я робив другий стейдж, мені хлопці порадили видалити екологію. На що я задав їм логічне питання, чи стане авто гучніше. На що вони мені сказали не перейматись і що гучність підійметься непомітно. Але я був дуже здивований, коли я виїхав з СТО, натиснув на педаль акселератора, і моє авто звучало просто як гіперзвуковий літак. І несподівано для мене з'ясувалося, що мені потрібно інсталювати нову вихлопну систему. Що ж, ну, потрібно то й потрібно, тому тут була встановлена вихлопна система з заслонками. В неї є два режими – гучний та тихий. В результаті я отримав класно виглядаюче авто, яке в теорії щось там десь кудись їде. До речі, заміряємо його розгін до сотні ми у наступних випусках. При цьому він залишився ренджровером, адже я можу завжди натиснути кнопку і понизити гучність свого вихлопу і їхати комфортно. А при натисканні кнопки гучного режиму я можу отримувати купу хейту від оточуючих, але приємне відчуття всередині. Взагалі, відчуття в салоні авто таке, ніби ти приїхав в дорогий заміський комплекс відпочинку. Ти просто відпочиваєш і тебе взагалі нічого не бентежить. Але на відміну від більшого, і за своєю філософією спокійнішого, або взрослішого, або підстаркуватішого, як вам самим більше подобається, Ренжа, а цей молодший брат дійсно більш спортивний.
Він легший за старшого брата на декілька сотень кіло. Ширший, нижчий та коротший. За рахунок цього, хоч і різниця в параметрах незначна, він відчувається зовсім інакшим автомобілем. Тільки поїздивши на цих двох авто, починаєш розуміти, чому британці назвали його спорт. Керування точне та інформативне. У поворотах сильних кренів не спостерігається. Є відчуття приклеєності у віражах. І при цьому ваша спина не буде боліти, адже підвіска тактично відпрацьовує всі нерівності і не витрясає з вас душу. І сьогодні це авто тут не випадково, адже це еталонний п'ятилітровий компресор. І я хочу дізнатися, наскільки він швидший за наш доопрацьований трьохлітровий бензин. Що ж, як би мені не було прикро, але погнали програвати. Ну що ж, ми підійшли до самої кульмінації, п'ятилітровий готовий, ми готові, ми вмикаємо спорт-режим, вмикаємо режим динамік. Ну що ж, погнали. На три! А ми програли старт. Ох, ох, ото мантує він від нас. Звісно, це п'ять літрів є п'ять літрів, тут нічого не скажеш. Я думаю, нам е, потрібен рестарт, тому що ми занадто пізно стартанули порівняно з ним. Тому зараз будемо просити реванш. І хочеться хоч, хоча б трішки зачепитися з ним. Ну так, ми програємо і дуже навіть немало, я б сказав. Він уходить так дуже серйозно, нагло. Я задоволений допрацюваннями, задоволений динамікою. Те, що ми отримали з цих трьох літрів, це реально дуже класно і це прикольний експеримент. Ну і наш червоний ренджик не залишив байдужим навіть володара п'ятилітрового ренджа, і він захотів проїхатись на ньому. І ми, звісно ж, з радістю дамо йому таку можливість, але запишемо коментар.
Ну, перше, що можу сказати, що тут все дуже схоже. Але ця приборка, вона така більш, е, наче лежить. У мене вона більш, наче як така, як, е, я не знаю, як це, від, від, як відвісна скеля, коротше. А тут якось більш полога така. До речі, оці підвіконники теж пологі. У мене вони прямі, а тут пологі. Це, я так розумію, фішечка, типа спорт. Все пологе.
Ну, по комфорту, наче плюс-мінус те саме. Незвично тільки, що шумно, ну, вихлоп. Ну, він якось відчувається такий, наче він більш е- збитий. Наче от таке враження, наче у нього маса така сама, але вона замкнена у, у більш маленьку е- коробку, якусь коробочку. І от він якось такий, я не знаю, збитий от. Наче більш е, жорсткий. Але не в плані підвіски, а от в плані керування. Хоча, може, Акім щось робив тут. Кермо більш важке. І, до речі, воно трошки більш тонке, мені здається. От те, що спорт е, не дуже відчувається, в плані, що різниця між великим ренжом та спортом. От ти все одно відчуваєш, що це рендж. Хоч він там трошки відрізняється, але от коли ти їдеш, от я дивлюсь у лобовуху, от е, відчуття майже такі самі. От. Що відчувається, це тільки те, що три літри і п'ять літрів. Тут, да. Але по комфорту так само. Я ренджа собі брав через комфорт, то я думаю, мені би три літри теж було б нормально. До речі, таке відчуття, наче він менше крениться на поворотах. Зараз ми будемо трохи далі повертати. Спробуємо. Наче в нього чи маса менше, чи центр маси нижчий, щось таке. Обзорчик такий, не дуже спортивний, більш пенсіонерський. Скільки комфорту.
В будь-якому випадку я люблю це авто. І так, я насамперед з самого початку розумів, що у нас з ним просто немає шансів проти п'ятилітрового ренжа. Дивлячись на плюси з цієї ситуації, я зробив такий висновок, що дійсно п'ять літрів їде дуже круто. Але в нього є і свої мінуси, адже витрата пального набагато вища, особливо якщо я люблю подорожувати навіть по Україні. І чотири-п'ять літрів економії на сотню, ну, вони зайвими не будуть. Тож я для себе зробив висновок, що мене все влаштовує. Це авто досить швидке на свою витрату палива, і цей баланс мене просто захоплює. Також мене захоплює той факт, що я можу заїхати у досить серйозне бездоріжжя і, виїхавши з нього на трасі, натиснувши педаль акселератора, мчати на швидкості двісті кілометрів на годину.
Так може далеко не кожне авто, яке має такі оффроуд можливості. Я б сказав, навіть не далеко не кожне, а таких авто на пальцях перерахувати. І саме цей баланс мене захоплює. А це був проморолик до мого каналу, і якщо вам сподобалось, то я очікую від вас лайків та коментарів, щоб я розумів, що має сенс продовжувати. В наступних роликах вас очікує життя саме цього роверу. Однозначно ми поїдемо на оффроуд на ньому, ми будемо його порівнювати з іншими автівками. В мене вже багато є людей, котрі готові до нас приїхати на своїх нових класних авто, щоб ми порівнялися на оффроуді, порівнялися нуль сто розгін і так далі. Тому буде дуже цікаво. Також вас очікують ролики про тюнячки цього авто, тюнячки інших автівок. Е, також я ще замовив авто із США, щоб показати вам, чи вигідно зараз їх замовляти, які можуть бути ризики, які можуть бути доп. Витрати і взагалі як це працює і чи працює на сьогодні. І ще в кінці цього ролику, як вишенька на торті, я б хотів додати, що до мене прямує ще одне моє авто. Це буде єдине подібне авто в Україні. Тож, якщо вам цікаво, дивіться, лайкайте, підписуйтесь, ми знімаємо для вас.